Я їду з Пісків отак по набережній, дивлюсь, що дим звідси йде. От. Ну і прибіжав допомагати.
У вас вдома є якісь пошкодження?
Ви знаєте, це якесь диво, але от якщо там подивитись отак на дім, отак на наші вікна цілі, а отак навкруги все повилітало, хоча звичайні вікна. От. Забрав кішку в машину в переноску, ну і сюди прибіжав.
Так запоріжці розповідають про момент ворожої атаки. Пані Ірина була вдома, сховалась в кімнаті, але й там обвалилась стеля. Також в будинку пошкоджені вікна та двері. За словами жінки, було два вибухи. Після другого на швидкій забрали сусіда. В будинках почалась пожежа.
Бахнуло первый раз.
Бахнуло перший раз, а ось начебто тут. І ось цією хвилею почали сипатись камені, і мені цеглою ось сюди. Я побігла до себе сюди, в мене там є кімната така глуха, я її називала бункером своїм. Все туди ховалася. А там стеля. Як бахнуло, на мене ці глиби величезні на голову, я голову накрила подушкою, але все одно ось попало.
20 людей постраждали внаслідок атаки, шестеро з них лікуються стаціонарно. Їхній стан медики оцінюють як стабільний. Внаслідок ворожої атаки трапилось кілька пожеж, понад 100 рятувальників гасили займання. Завдання ускладнювалось через спеку та постійні повітряні тривоги.
Працювали на трьох локаціях. Перша – це два житлових будинки на площі 300 квадратних метрів, плюс до того зруйнована житлова забудова. Друге місце влучання – це адміністративна будівля одного з підприємств на площі 100 квадратів, ліквідували загоряння. І один з навчальних закладів, вищих навчальних закладів, також постраждав. Загальна площа горіння склала 600 квадратних метрів, горів дах цього корпусу, а також п'ятий поверх.
В Національному університеті «Запорізька політехніка» повідомили про пряме влучання в третій корпус. У гуртожитках 4 та 5, а також у четвертому корпусі університету вибито вікна та пошкоджено частину внутрішніх конструкцій. Згоріли автівки, припарковані поблизу.
Відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати. Сотні вікон також пошкоджені. Наразі підрозділом ДСНС відбувається ліквідація наслідків пожежі.
Пошкоджено понад 30 житлових будинків, гуртожитки, комунальні та освітні об'єкти. Електро- і водопостачання вже відновлено. Газу досі немає у 7 будинках. Це 30 абонентів. Наступного дня на місцях прильотів продовжили працювати понад 200 фахівців, серед них 30 працівників КП «Запоріжремсервіс». Вони закривали вікна та ремонтували дахи. Паралельно тривало прибирання. За інформацією КП «ЛУАШ», вивезли понад 6,5 тонн сміття.
Відпрацювали у багатоквартирних приватних будинках, також у нежитлових приміщеннях. Загалом це 13 адрес.
Для встановлення тимчасового захисту у пошкоджені віконні отвори було використано майже 130 листів ОСБ.
Ліквідовувати наслідки прильотів розпочали і в університеті «Запорізька політехніка». До роботи долучились і студенти та викладачі закладу. За словами завідувача кафедри програмних засобів Сергія Суботіна, кілька лабораторій вигоріли вщент, а більшість приміщень потребує лише прибирання. Майно та обладнання майже не постраждали.
Декілька лабораторій кількох кафедр були ушкоджені. Ну, після того був зайнятий пожежею дах. І, на жаль, ця пожежа поширилася. Зараз весь корпус прибирають від наслідків. У нас в цей день були лише декілька лаборантів, і вони встигли при оголошенні тривоги спуститися в бомбосховище. Тому, на щастя, в нас люди не постраждали взагалі.
У двох пошкоджених гуртожитках вибиті вікна та двері, зіпсоване й обладнання, яке забезпечує теплопостачання в душових кімнатах. У гуртожитках проживають студенти з сім'ями та внутрішньо переміщені особи. На щастя, ніхто не постраждав.
Дві наші дев'ятоповерхівки, там проживає багато внутрішньопереміщених осіб з сім'ями. Наші студенти, які проживали раніше, там, можливо, десь в місті Енергодар, Мелітополь, сьогодні навчаються в Запорізькій політехніці і постійно проживають в цих гуртожитках. Будемо лише ліквідовувати наслідки влучань і відновлювати наші гуртожитки.
Також екологи фіксують і масштабне забруднення території Олександрівського району. 1750 квадратних метрів засмічено уламками будівель та іншого сміття. Фахівці Держекоінспекції Південного округу зафіксували порушення, матеріали передали до правоохоронних органів. Олександра Кольба, Микита Дейнега, телеканал МТМ.